Свято у кожну хату Миколай приносить.
З року в рік маленькі діти чекають подарунки від Святого Миколая, який традиційно залишає їх під подушками. Всі вірять в його чудеса і в те, що подарунки він приносить тільки слухняним.
А хто такий святий Миколай?
Святий Миколай – чудотворець, благодійник, чарівник. Він розносить подарунки дітям, вітає з зимою, благословляє на добрі справи. Кажуть, вдома у Святого Миколая є чарівна книга. У цій книзі все записано про всіх. Там є всі хороші і погані справи, які за рік зробила людина. Тому й говорять, що якщо ти в себе в цьому році погано вів, то подарунка тобі не бачити. Але святий Миколай добрий чарівник і готовий пробачити всі погані вчинки, варто тільки щиро попросити вибачення у всіх, кого образив, і у самого святого.
Зимовий вечір впав на плечі, неначе казка все навкруг. Біліє поле в темний вечір, біліє гай, діброва й луг. Блищать сніжинки, іскриться сніг, біліє все. А з неба у святкових шатах нам Миколай дари несе.
З нетерпінням я чекаю нині свято Миколай. Як на дворі стане темно, він приходить потаємно. Ще ніхто його не бачив, та у ліжечка дитячі він кладе під подушки подарунки і книжки.
Хати до хати біленьким сніжком ішов Миколай із повним мішком.
Під подушку я загляну, радо зразу посміхнусь. Подаруночки достану, Миколаю поклонюсь. Подаруночки – це свято, та я маю не про те. Бережи матуся і тата, і хай рідний край цвіте.
Миколай, Миколай, ти до нас завітай, всім малятам усміхнись, щирим серцем пригорнись.